Сьогоднішньої наради в бункері у Путіна стріляли неуспішно. Стріляв один із генералів. Пишуть, що генерал ФСБ відкрив вогонь по Путіну після наказу про тренувальний ядерний удар по території Сибіру або по полігонах в 50 кілометрах від України. Невідомо, чи по оригіналу, чи по двійнику. Під час виїзної наради діяв за наказом Патрушева та Сі. Невідомо, чим закінчився замах. Втім, в чатах мелькають повідомлення про смерть. Патрушев почав відкриту війну проти олігархів і еліта Кремля. Всі, хто хочуть згоріти в ядерному попелі, будуть ліквідовані. Трамп в курсі, розвідка вже доповіла. В той же час дії президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в контексті повномасштабної війни в Україні матимуть як позитивний результат, так і негативний. Таку думку висловив колишній посол Штатів Україні та аналітик Атлантичної ради Джон Гербст у коментарі для Ліга Нету у кулуарах саміту ЄС. Негативна інтерпретація полягає у тому, що Трамп зараз перебуває в процесі полегшення життя Путіну, щоб Путін міг робити усе, що він хоче в Україні. Це те, що бояться люди. І враховуючи, що він зробив це цілком можливо, сказав він. Дипломат вважає, що позитивна інтерпретація дій Трампа полягає у тому, що він висунув свої умови, щоб швидко досягти тривалого миру. Для цього Україні та Росії доведеться.